Шампунь, бальзам, кондиціонер «Виноградна лоза» повністю зупиняє випадіння волосся. Засіб «Виноградна лоза» є унікальним за своїм складом. Тільки наш засіб містить одразу три натуральні олії – виноградних кісточок, малини і абрикосу, а також морську сіль та екстракти лікарських трав. Такі натуральні компоненти мають лікувальні властивості, зупиняється випадіння волосся, зникає лупа, пом'якшується колір сивого волосся та зупиняється поява нової сивини. Це універсальний засіб для всієї родини. Його формула спрямована на зміцнення коренів волосся та активацію кровообігу шкіри голови. Він ідеально підходить для усіх типів волосся. Об'єм засобу «Виноградна лоза» – тисяча мілілітрів, що забезпечить тривале його використання. Шампунь, бальзам-кондиціонер «Виноградна лоза» являє собою суміш двох компонентів. Перша компонента – це традиційна основа для усіх звичайних шампунів, яка призначена для очищення шкіри голови та волосся від забруднень. Друга компонента – це натуральні олії, виноградних кісточок, малини і абрикосу та екстракти лікарських трав, ромашки, смородини, полуниці, лопуха, кропиви, які призначені для відновлення волосся зсередини та інтенсивного усунення пошкоджень. Активні інгредієнти проникають до десяти шарів в глибину волосся, допомагають наповнити та відновити його. У результаті волосся відновлене, м'яке та еластичне. Засіб забезпечує глибоке пролонговане зволоження сухого, ламкого, пошкодженого хімічною або термічною обробкою волосся. Натуральні олії та екстракти лікарських трав містять у своєму складі вітаміни групи А, Б, С, Ф, а також вітамін Е та жирні кислоти. Тому засіб має поживні та пом'якшувальні властивості, сприяє зміцненню та відновленню клітин шкіри та волосся. Завдяки м'якій миючій основі, він делікатно очищає тонке волосся і відновлює його структуру, надає блиску та шовковистості. Він має терапевтичну дію проти випадіння волосся. Оздоровлює шкіру, відновлюючи та підтримуючи нормальну мікрофлору, усуває сухість та ламкість волосся, надає йому блиск, силу і пружність. Потужний натуральний склад засобу покращує структуру волосся, інтенсивно бореться з порідінням волосся, стимулює його ріст, тонізує та заспокоює шкіру голови. Я підкреслюю, ви забудете про випадіння волосся. А тепер цікаве питання, чи можна купити щастя? Відповідаю, можна, тому що краса – це і є щастя. Здійсни свою мрію, май гарне волосся, яке додасть тобі неперевершеного та елегантного вигляду. З шампунем «Виноградна лоза» твоя мрія здійсниться.